Коли ми читаємо Новий Заповіт, слово «притча» грецькою «параболя» здається нам цілком зрозумілим. Це коротке повчальне оповідання. Проте для слухачів Ісуса цей жанр мав значно глибші коріння. В єврейській традиції це називалося «машаль». Іноді це був «машаль ім сіпур» – притча з розповіддю, а іноді «машаль ледавар» – притча до справи. За своєю формою ці історії були близькі до того, що античний світ називав анекдотом, але не в сучасному значенні жарту, а в класичному – коротка сцена за участю відомих персонажів із несподіваним сюжетним поворотом, який викриває характер героя або абсурдність ситуації. Як працює механізм притчі? Справжній машаль – це не просто розповідь, від якої слухач може відсторонитися, це пастка для сумління. Якщо анекдот лише відображає мудрість, хохму, то притча залучає слухача всередину. Класична притча-історія має чітку структуру: пролог, що натякає на висновок, відкритий персонаж, бідняк, купець, слуга, той, з ким слухач має себе асоціювати, референтний персонаж, цар, господар, Авраам, еталон, щодо якого оцінюють дії відкритого персонажа, антагоніст, ворог, злодій, висновок, епілог, що вказує на актуальність тут і зараз. Візьмемо, наприклад, розповідь про загублену вівцю. Вона була б просто анекдотом про пастуха, якби не фінальна фраза про радість на небесах за одного грішника. Ця фраза буквально вивертає на виворіт образи. Вона вводить Бога як пастиря, а слухачів, які спочатку уявляли себе господарями, хто з вас, маючи 100 овець, робить тими самими вівцями, що потребують порятунку. Історія про Багача та Лазаря. Про що насправді йдеться? Історія про Багача та Лазаря від Луки розділ 16 часто стає жертвою загробного туризму. Багато хто намагається витягти з неї абсолютно достовірні дані про температуру в пеклі або ширину прірви між грішниками й праведниками. Але чи була мета Ісуса в тому, щоб дати нам карту потойбіччя? Контекст – це закон. Притча виникла як відповідь фарисеям у дискусії про закон. Історія починається з прологу про непорушність закону. Швидше небо й земля проминуть, аніж одна риска з закону пропаде. Вона закінчується тим же посиланням на Мойсея та пророків. Отже, головна тема – не пристрій пекла, а авторитет Божого Слова. Культурний код. Лоно Авраамове. Слово, перекладене як «воно», означає «груди». Це не географічна точка в космосі, а образ бенкету. В ті часи на святкових трапезах не сиділи, а лежали на лівому боці. Голова найпочеснішого гостя, що знаходився праворуч від господаря, опинялася на рівні грудей останнього. Опинитися на лоні Авраама означало зайняти місце почесного гостя на месіанському бенкеті в Царстві Небесному.
Третій хіазм – велика рокіровка. Структура цієї притчі – це дзеркальне відображення, хіазм, бенкет багача, непереборна перешкода, ворота багача, страждання Лазаря, страждання багача, непереборна перешкода, прірва, бенкет з Авраамом. Ісус показує радикальну зміну положення. Бідняк, який мріяв про крихти зі столу, тепер сидить праворуч від батька віри. Багач, чиї ворота були зачинені для нужденного, тепер сам відділений вічною прірвою. Пророчий тролінг. Чому саме Лазар? Це єдина притча Ісуса, де персонаж має ім'я, і це не випадково. Наприкінці Авраам каже: «Якщо Мойсея й пророків не слухають, то хоч би хто й із мертвих воскрес, не повірять». Мине зовсім небагато часу, і Господь воскресить реальну людину з цим ім'ям – Лазаря з Віфанії. І що ж зробили релігійні лідери, які дбали про закон? Вони вирішили вбити і Лазаря, бо через його воскресіння багато хто увірував. Притча стала пророцтвом, яке викрило їхню запеклість. Визначаючи зміст притчі, німшаль, недостатньо просто зрозуміти її алегорію. Потрібно знайти в ній хохму, практичну мудрість, і даат – знання того, як ця історія має змінити наше життя сьогодні. Притча про багача та Лазаря – це не опис потойбічних мук, а суворе попередження живим. Доля людини у вічності не залежить від статків, а від того, наскільки серце чуйне до Божого Слова сьогодні. Якщо ми ігноруємо Мойсея та пророків у особі нужденного під нашими воротами, то навіть чудо Воскресіння не виправить нашу викривлену віру.